Перед практикою я попрошу вас створити комфортні умови для подорожі, тому що це не просто медитація, це велика дивовижна подорож. Прийміть, будь ласка, зручне положення у спокійному куточку. Кімната окремо прекрасно закритись, щоб вас ніхто не відволікав цих декілька хвилин. Практику так само прекрасно виконувати перед сном, коли вже вся сім'я спить, і ви можете дозволити собі зробити цю подорож максимально комфортною. А також після йога-асан це буде дуже потужним завершенням вашої практики. Щоб вдихнути, треба видихнути. І ця практика вдячності – це видих минулого. Зараз ми будемо видихати і відпускати з любов'ю і вдячністю минуле, аби вдихнути майбутнє. Вдячність – дивовижне почуття. Вдячність створює всередині простір для вашої комфортної взаємодії з іншими. І цей простір, він дуже затишний. А от невдячність, навпаки, вона породжує вашу скутість і затисненість. І іншій другій людині вже неможливо бути з вами поруч, коли ви скуті і затиснені. Вдячність – це один з дуже потужних і дуже красивих станів. І якщо ви живете зі стану вдячності, вона розширює вас, вона збільшує. А от невдячність, вона стискає і зменшує вас. Тому зараз ми з вами зробимо невеличку подорож вглиб вашого серця. І я попрошу вас покласти ваші руки на зону ваших грудей. Відчуйте ваше фізичне серце, як воно б'ється. Послухайте його.
У кожного з нас є простір, не там, де розташоване фізичне серце, а десь глибше, де розташоване ваше серце інше, посольство духовного світу всередині вас, серце, яке ми з вами щодня розкриваємо у стосунках між людьми. І знаєте, найголовніша духовна практика – це і є наше життя. І якщо кожен з нас навчиться бути вдячним, якщо кожен з нас буде розкривати своє серце не тільки в практиках, медитаціях, а просто навчиться бути вдячним за маленькі речі, будь-кому, навіть незнайомцю, то ваше життя стане набагато яскравішим, чистішим і щасливішим. Тому що всі трансформації починаються з вдячності. І зараз я попрошу вас в цьому серці, в цьому просторі, яке ви відчуваєте прямо зараз, знайти почуття вдячності. І найдивовижніше, що як тільки ви знайдете цю вдячність, як тільки ви її відчуєте, вона одномоментно викликатиме у вас образи. Образи людей, яким ви вдячні. До вас прийдуть ті, хто зробив для вас щось дуже тепле, дуже вагоме в вашому житті. Будь ласка, побачте їх. Подивіться на них. Вони у вашому серці. Дозвольте собі ще раз подякувати цим людям. Вони дуже важливі. І якщо ви підете глибше у ваше серце, то далі ви побачите образи людей, які не на поверхні. Вони не одразу з'являються в нашому серці, але раптом ви їх почнете бачити. Ці люди також вплинули на вас в певний період життя. І, можливо, цей вплив був не такий виражений, як з першими, але ви їм теж вдячні. Подивіться на них. Подякуйте.
І якщо ви будете йти все глибше і глибше в своє серце, то ви побачите, скільки там живе людей, в яких відгукується вдячність. Подивіться, яке вдячне ваше серце. І зараз в ваше серце будуть приходити люди, яких на перший погляд наче і немає за що дякувати. Адже вони вас образили, принизили, можливо, зрадили, покинули, відмовились від вас. Але чомусь, чомусь вам Бог показує їх зараз. І якщо ми знаємо, що й травинка не ворухнеться без волі Бога, і якщо ми з вами знаємо і допускаємо, що за всім у цьому світі стоїть вища свідомість, стоїть Господь, подивіться на цих людей очима вдячності. Можливо, через вдячність ви побачите щось нове в цьому. Якщо не виходить зараз, то просто подумки скажіть собі: мені ще варто усвідомити цей урок. А якщо вам є за що сказати дякую, будь ласка, подивіться на цих людей, прийміть і подумки подякуйте. Вони так само важливі. Вони живуть у вашому серці. І вони зробили вас сильнішими. Вони зробили вас кращими. Прямо зараз. А зараз я попрошу вас подумки сконцентруватись на двох дивовижних людях, які подарували вам найдорожче – життя. Мама і тато.
Можливо, у когось з них не дуже виходила наука взаємовідносин. Можливо, вони були не найкращими учнями і не найкращими вчителями, на вашу думку. Але це їхнє життя, ми не вправі їх судити. І навіть якщо ви ніколи не бачили своїх батьків, просто уявіть їх. І серце вам покаже їх, покаже їхні силуети. Дозвольте схилити голову свою перед ними, перед вашими батьками. До тих пір, поки ми не здатні схилити голову перед батьками, в нашому житті нічого не буде в гармонії. А ще я вас попрошу подивитись на своїх батьків і побачити за їхніми спинами ваш рід. Відчути його силу, його славу, його біль і його підтримку. Подякуйте вашому роду, вклоніться йому подумки. А зараз дозвольте в своєму серці знайти Бога. Мабуть, кожен з вас чув, що він живе у серці. Відчуйте його. Можливо, він засяє білим світлом. Можливо, він відчується теплом. Можливо, він розділиться хвилею. Просто зверніться до нього і подякуйте за те, що ви вчитесь. Подякуйте йому за тих учителів, яких ви вже зустріли, за ті ситуації, в які ви вже потрапили. І попросіть його, щоб він посилав вам у житті щирих і чесних учителів і надалі. А ще я попрошу вас подякувати йому за ваших дітей.
Якщо ви мама або тато, подивіться на своїх дітей. Можливо, у вас не найкращі взаємовідносини сьогодні з дітьми, але будьте певні, ваша дитина – дар Божий, один з найголовніших духовних вчителів в вашому житті. І ви благословенні навчатися. Господь мій, я схиляю голову і розкриваю серце перед Тобою. Я дякую Тобі за можливість дихати, жити, за шанс щодня ставати кращим, кращою. Я дякую Тобі за вчителів, яких Ти щедро даєш мені на шляху. Я прошу навчати мене і вказувати не найлегший та найкращий для мене шлях. Я готовий, я готова відмовитись від усього, що створює війну всередині мене. Я готовий, я готова змінити погляди, що сіють поділ. Я готовий, я готова відмовитись від гніву і жити з добром. Сьогодні я відпускаю образи, аби завтра діяти з любові. Сьогодні я відпускаю гнів, аби завтра говорити з повагою. Сьогодні я відпускаю свої упередження, аби завтра слухати з миром. А зараз я попрошу вас подякувати собі за те, що, не дивлячись ні на що, продовжуєте навчатись. І зараз я попрошу вас відчути своє відчуття, коли у вас в серці вдячність. Чи живе вона там постійно? Відчуйте, як почуття вдячності розливається по вашому тілі. Відчуйте, як воно виходить за рамки вашого тіла і розливається по вашій кімнаті, по вашій квартирі, заповнюючи весь простір. Відчуйте, як воно розливається все ширше і ширше, заполоняючи весь будинок. Виходить назовні, розширює вас до масштабів цілої планети. Відчуйте тишу.
Відчуйте це мовчання. Мовчання, яке стало наповненим, яке має сенс. Ось таку практику вдячності важливо виконувати кожного дня, кожного вечора. Це допоможе очищувати ваше серце і розум, бо вдячність – це ключ до трансформації. Саме вона породжує любов, яка зрушує пласти карми, закладаючи новий міцний фундамент. Будьте красиві, будьте вдячні і будьте щасливі в своєму просвітленні.